Олександр Красюк. Пора завершувати кар'єру, я постійно про це говорю, він непереможений. Краще піти раніше на 2 години, чим пізніше на 5 хвилин, зрозумійте правильно. Френк Воррен. Це попелюшка боксу, він всього домігся сам. Президент WBC Маурісіо Сулейман про бій німця Агіта Кабаєла та непереможного українця Олександра Усика. Леннокс Льюїс знову заговорив про бій з Кличком. Він згадує, чому цей бій був таким тяжким. Претендент на посаду мера Києва Олександр Усик, реакція Кличка та що говорить сам Усик. Джаррелл Міллер дав прогноз на можливий бій Олександра Усика проти Фабіо Вордлі. Мої вітання, шанувальники боксу, з вами на зв'язку Нокаут ТВ. Це означає, що гарячий випуск 21+, і ми проженемо з холодком по спині новини боксу, які ви обов'язково коментуйте та діліться враженнями від сюжету. Авансом туліть вподобайку, всім приємного перегляду. Леннокс Льюїс пояснив складність бою з Віталієм Кличком. Колишній абсолютний чемпіон світу суперважкій вазі Леннокс Льюїс зізнався, що поєдинок проти Віталія Кличка у 2003 році став для нього одним з найскладніших через недостатню підготовку до українського суперника. Знаєте, чому бій з Кличком був таким важким? Річ у тім, що заміна Кірка Джонсона на Віталія не пішла мені на користь, я просто не готувався до поєдинку з українцем. Але навіть попри це варто зазначити, моя найгірша версія все одно змогла перемогти найкращу версію Віталія, цитує Льюїса джерело. Бій Льюїс Кличко, який відбувся 21 червня 2003 року в Лос-Анджелесі, завершився перемогою британця технічним нокаутом у шостому раунді. Через глибоке розсічення над оком українця. На момент зупинку поєдинку Віталій Кличко лідирував за очками на картках усіх трьох суддів. Цей поєдинок став одним з найяскравіших в історії дивізіону. Після перемоги Леннокс Льюїс завершив професійну кар'єру, залишившись непереможеним чемпіоном. Президент WBC Маурісіо Сулейман: у грудні розглянемо суперважку вагу, включаючи ситуацію з Усиком та Кабаєлом. Президент Всесвітньої боксерської ради WBC Маурісіо Сулейман прокоментував поточний стан справ у суперважкій вазі, де Олександр Усик є повноцінним чемпіоном, а Агіт Кабаєл володіє статусом тимчасового чемпіона та має право на повноцінний титульний поєдинок з українцем.
У грудні відбудеться конференція WBC, де ми детально проаналізуємо кожну вагову категорію, оцінимо ситуацію та ухвалимо рішення щодо кожного дивізіону. WBC завжди демонстрував гнучкість і поблажливість, особливо в суперважкій вазі, аби забезпечити проведення найпрестижніших поєдинків. Ми активно підтримували процес об'єднання титулів, що врешті призвело до появи абсолютного чемпіона. Олександр Усик переміг Тайсона Ф'юрі, потім відбувся реванш. З певних причин Даніель Дюбуа тимчасово став чемпіоном IBF, але тепер українець знову є абсолютним володарем поясів.
Вперед! Вперед, Усик!
Тимчасовим чемпіоном WBC є Агіт Кабаєл, і, на мою думку, він захищатиме свій титул у січні. Водночас, як я вже зазначив, суперважка вага та всі інші дивізіони будуть розглянуті на конференції, заявив Сулейман. Таким чином, доля потенційного бою Усик-Кабаєл залежить від рішень, які WBC ухвалить у грудні. Боксерська спільнота з нетерпінням чекає на офіційні вердикти організації. Легендарний промоутер Френк Воррен не приховує захоплення стрімким злетом британського суперважковаговика Фабіо Вордлі. Боксер, який не мав помітної аматорської кар'єри та стартував у професійному ринзі з нуля, сенсаційно став обов'язковим претендентом на бій з абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. За всі пояси WBO, WBC, WBA та IBF. Вордлі – це справжня історія попелюшки в світі боксу. З урахуванням його біографії, відсутності досвіду в аматорах і загального шляху – це просто неймовірно. Важко повірити, що таке можливо в сучасному боксі, поділився Воррен в інтерв'ю. Промоутер підкреслив, що Вордлі блискуче справляється зі своїми обов'язками на ринзі, і тепер увага прикута до рішення українця. Подивимося, що скаже Усик. Реванш з Джозефом Паркером – це цілком реально. Ми знаємо, що Паркер цього прагне. Рано чи пізно такий бій може відбутися, додав Воррен. За правилами WBO, якщо Олександр Усик відмовиться від обов'язкового захисту титулу проти Вордлі, він автоматично втратить пояс цієї організації. Боксерська спільнота з нетерпінням чекає на офіційну позицію команди українця, адже це може кардинально змінити ландшафт суперважкої ваги. Ця історія Вордлі вже стала натхненням для багатьох, від аутсайдера до претендента на вершину. Чи прийме Усик виклик Попелюшки? Час покаже.
Олександр Усик відповів на пропозицію балотуватися на мера Києва. Абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик відкинув ідею входження в політику, зокрема посаду мера Києва, та наголосив на розвитку власних бізнес-проєктів. У відповідь на пряме запитання журналіста щодо можливого балотування на мера столиці, Усик звернувся до чинного мера Віталія Кличка. "Віталію Володимировичу, все добре, мером бути точно не хочу. У мене є компанія, яка займається не тільки боксом. Професійний бокс – це приблизно 50% бізнесу і 50% спорту. Якщо ви неякісно виконуєте свою роботу, будете програвати, і ваш бізнес програватиме". За словами Усика, платформа Ready to Fight допомагає спортсменам у просуванні, формуванні команди, пошук тренерів, лікарів, а також у промоутерських, менеджерських та юридичних питаннях. Компанія також займається виробництвом спортивного екіпірування. Бізнесом цікавлюся більше ніж 5 років тому. Я заробляю гроші, вони мають працювати. Навіщо просто купувати собі діаманти та золото? Я не така людина. Мені не цікаво просто понтуватися, додав чемпіон. Олександр Усик продовжує залишатися непереможеним у професійному ринзі та акцентує увагу на комерційних ініціативах поза спортом. Олександр Красюк.
Усик не має ризикувати. Поразка затьмарить усю кар'єру.
Колишній промоутер абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк рекомендував боксеру завершити професійну кар'єру, щоб зберегти досягнення.
Усик не має сенсу ризикувати всім, чого він досяг за 13 років кар'єри. Якщо він програє, люди будуть пам'ятати лише його поразку. Всі будуть пам'ятати цю поразку Усика,
заявив Красюк. За словами промоутера, потенційним наступним суперником українця може стати британець Фабіо Вордлі.
Усик! Усик!
Джаррелл Міллер. Усик перебоксує Вордлі. У британця бракує потужності. Американський суперважковаговик Джаррелл Міллер поділився прогнозом на потенційний поєдинок між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком та британцем Фабіо Вордлі. Усик перебоксує Вордлі. Фабіо занадто повільно входить у ритм бою і потребує багато часу, щоб розігнатися та наносити удари серійно. У нього бракує потужності та агресії. Це буде саме боксерський поєдинок, і, на мою думку, Усик здобуде перемогу. Чи може Вордлі достроково зупинити Усика? Не думаю, заявив Міллер. Друзі, сьогодні ми розібрали гарячі новини зі світу боксу. Що думаєте ви? Чи час Усику на пенсію, чи чекаємо мегафайтів? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на Нокаут ТВ. Тут тільки нокаути та правда. До нових зустрічей у ринзі новин. Бум!